Найнебезпечніші підводні човни у світі перебувають у складі флотів провідних морських держав, причому лідируючі позиції займають американські субмарини. Сьогодні ми розглядаємо найвидатніші підводні човни сучасності, які по цей день наводять страх на велику кількість країн. Огайо – клас американських стратегічних атомних підводних човнів. Сімейство складено з 18 кораблів, з яких 14 є носіями балістичних ракет з ядерними боєголовками. При повній водотонажності майже в 19 тонн Огайо є найбільшими підводними човнами, створеними в Сполучених Штатах Америки. Вони значно поступаються за цим показником радянським акулам, але є рекордсменами по арсеналу. 24 ракети Trident-2. На сьогоднішній день вартість одиниці підводного човна класу Огайо становить близько 3 мільярдів доларів. Корабель класу Огайо оснащений ядерним реактором із двома паровими турбінами потужністю близько 70 тисяч кінських сил. За різними оцінками, близько 60% розгорнутого американського ядерного арсеналу розміщено на 14 човнах. За попередніми планами, підводні човни залишаться в строю ще близько 20 років, і з початку 2030-х років їх поступово почнуть замінювати човнами нового покоління класу «Колумбія». «Колумбія» – нове покоління американських атомних підводних човнів, які поступово мають замінити застарілі моделі проекту «Огайо». Їхня головна відмінність полягає в меншій кількості балістичних ракет. Субмарини «Огайо» списуватимуть по одній щорічно з 2027 року. Спочатку планувалося розпочати створення нової серії АПЛ у 2017 році, проте терміни перенесли на 2021. Перша субмарина має бути введена в дію у 2031 році. На її будівництво знадобиться близько 6,2 мільярда доларів. Атомний підводний човен «Сівулф» також належить ВМС США і є одним із найдосконаліших кораблів. Цей клас був передбачуваним наступником класу «Лос-Анджелес», і проектні роботи розпочалися у 1983 році. Відомо, що в липні 1997 року підводний човен вперше був спущений на воду. Seawolf прагнув продемонструвати технологічну перевагу ВМС США над Росією з 1945 до середини 1980-х років. Підводний човен розрахований для занурення на глибину до 500 метрів і може діяти під полярними льодами. Крім того, перевагою seawolf є його здатність виявляти та знищувати російські підводні човни з балістичними ракетами. Ключовою особливістю конструкції seawolf є здатність рухатись дуже тихо навіть на високих тактичних швидкостях. Підводні човни класу астьют – найбільші, найпередовіші і найпотужніші ударні підводні човни, що коли-небудь перебували на озброєнні Королівського флоту, що поєднують у собі найкращі у світі датчики, дизайн та озброєння. Кожен підводний човен астьют має довжину 97 метрів. При повному зануренні вони витіснять 7,5 тисяч тонн морської води. Глибина занурення сягає 300 метрів. Передові ядерні технології означають, що їх ніколи не потрібно перезаряджати. Кожен підводний човен виробляє власний кисень та прісну воду з океану. Клас «Астьют» є першим підводним човном Королівського флоту, який не оснащений оптичними перископами. Натомість на судні використовується відеотехнологія з високими технічними характеристиками. Зображення доставляються на підводний човен оптоволоконними кабелями. Озброєні човни крилатими ракетами «Томагавк». Вони здатні вражати цілі на відстані до 1000 кілометрів від берега з неймовірною точністю. Вони мають найбільшу у світі кількість гідрофонів, що дає Королівському флоту найбільші вуха серед усіх гідроакустичних систем, що знаходяться на озброєнні сьогодні. Франція презентувала головний багатоцільовий атомний підводний крейсер четвертого покоління «Суфрен» класу «Барракуда». Субмарина оснащена бойовими інформаційно-керуючими системами для застосування перспективних важких торпед F-21 «Артеміс» і тактичних ракет великої дальності «Скальп Навал», унікальним зенітно-ракетним комплексом підводного базування А-3СМ, спроможного вести повітряний бій на відстані від 3 до 12 кілометрів. Підводна водотонажність човнів класу «Барракуда» становить 5100 тонн, довжина корпусу 99 метрів, а діаметр майже 9 метрів. Підводний човен озброєний 533-мм торпедами F-21, протикорабельними ракетами СМ-39. Максимальна глибина занурення становить понад 350 метрів, швидкість під водою понад 25 вузлів. Автономність плавання 70 днів. Екіпаж нараховує 63 особи. Також на борту можуть розміщуватись до 15 бійців. Фахівці називають субмарину справжнім мисливцем за протичовновою авіацією та винищувачем літаків.
Багатоцільові атомні підводні човни четвертого покоління «Вірджинія», призначені для боротьби з підводними човнами на глибині і для прибережних операцій. Довжина цього гіганта становить 114 метрів, максимальна ширина 10,4 метра. У підводному положенні «Вірджинія» може розвивати швидкість понад 25 вузлів. Ці човни оснащені вертикальними пусковими установками для пуску крилатих ракет «Томагавк». Крім стандартного озброєння, човен має також обладнання для спеціальних операцій, підводні апарати, шлюзову камеру для легководолазів, палубне кріплення для контейнера або надмалого підводного човна. Вперше в світовій практиці на човні відсутній традиційний перископ. Замість нього використовується багатофункціональна телескопічна мачта, яка не проникає в корпус. Унікальність атомних підводних човнів класу «Вірджинія» полягає в тому, що вони можуть адаптуватися до мілководдя. Перший підводний човен під назвою «Лос-Анджелес» був випущений на воду 12 листопада 1976 року. Через 9 років була побудована вже 20-та субмарина «Гонолулу». АПЛ оснащується підвищеними типами торпедів, призначених для боротьби з підводними човнами і надводними кораблями, а також озброювалися протикорабельними ракетами типу «Гарпуна». Довжина субмарини становить 110 метрів, швидкість в підводному положенні 33 вузла, глибина занурення підводного човна сягає 500 метрів, водотонажність 7 тисяч тонн. АПЛ типу «Лос-Анджелес» є багатоцільовими підводними човнами. Основне призначення – боротьба з підводними човнами і надводними кораблями противника, проведення розвідувальних дій, спеціальні операції, перекидання спецпідрозділів, нанесення ударів, мінування, пошуково-рятувальні операції. Ну що ж, друзі, на цьому сьогодні все. Сподіваємось, вам сподобалося відео. Яку із субмарин, на вашу думку, можна назвати кращою, а яку давно час списати зі служби? Пишіть у коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступне не менш цікаве відео. До нових зустрічей!